Козацька дисципліна. Чому вільні люди були найорганізованішими воїнами? Коли говорять про козаків, часто уявляють лише волю, гулянки, шаблі, але правда в іншому. Запорізька Січ трималася не на хаосі, а на жорсткій дисципліні. Козак був вільною людиною, але щойно справа доходила до війни, походу чи оборони, особиста свобода відходила на другий план. На Січі не було «я не хочу» чи «мені незручно», було одне правило: якщо ти в товаристві, ти відповідаєш за всіх. Наказ отамана не обговорювали, не тому, що боялися, а тому, що розуміли: один непослух і загине не він, а побратими. За порушення дисципліни карали жорстко, могли прив'язати до стовба ганьби, могли вигнати з Січі, а в бойових умовах іще гірше. Бо козаки знали: дисципліна – це не обмеження свободи, це умова виживання. І ось що цікаво, козацька дисципліна була не страхом, а внутрішнім кодексом. Козак сам контролював себе, не пив у поході, не порушував ладу строю, бо знав: ворог чекає не сили, ворог чекає помилки. Саме тому невеликі козацькі загони било значно чисельнішого ворога. Бо там, де ворог сподівався на масу, козаки спиралися на порядок, витримку і холодну голову. І якщо уважно подивитися сьогодні, ми побачимо ту саму рису. Українські воїни не раби наказу, але коли приходить час, вони дають чітко, злагоджено і без зайвих слів. Це не нове, це спадок Січі. Козацька дисципліна довела просту істину: справжня сила не в крику і не в показній хоробрості, вона в умінні тримати себе в руках, коли навколо хаос. І, можливо, саме тому українців так важко зламати, бо в нашій крові дисципліна вільних людей. Став лайк, підписуйся, і далі буде ще більше історій про справжню силу українського характеру.